Отже, з нами на зв'язок вийшов політичний експерт Тарас Чорновіл. Вітання, пана Тараса.
Доброго дня, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Знаєте, нам пощастило, тому що в Києві відключення просто феноменальні, причому зараз ще й пішли хаотичні поза графіками, тому я не був певний, що нам вдасться поспілкуватися, і дуже радий, що все-таки в ефірі.
Ми теж раді вас бачити. І, пане Тарасе, сьогодні хочемо розпочати нашу розмову стосовно ситуації в соцмережах. Знаємо, що у вас теж виникли проблеми, зокрема з Фейсбуком, де, я так розумію, у вас ця компанія «МЕТА» взагалі видалила ваш аккаунт, і дуже багато українців зараз скаржаться. Ну, зокрема, наш телеканал теж постійно отримує різноманітні бани у Фейсбуці за там такі, можна сказати, невинні слова, як москалі, русня чи кацапи. І, до речі, ці часто слова були написані в цій соцмережі ще в перші дні війни, і досі ну, багато хто, і волонтери, і дійсно і політичні експерти, і політики отримують бани, різні блокування, навіть видалення із цієї соцмережі через такі слова. То як ви вважаєте, чи є свобода слова зараз в соцмережах, чи є якась можливість боротися за те, щоб називати речі своїми іменами?
Чи це виключно бізнес?
Давайте так, на жаль, там політики все-таки більше, і політики не завжди чистої. Єдине, що в мене добра новина, але це не моя заслуга, і я жодним чином до цього не добився би ніколи. Просто мої американські друзі з Америки, з їхніх там акаунтів, з їхніх носіїв, написали апеляцію щодо мого акаунту, і мені досить швидко його повернули. Всі претензії зняті, всіх проблем нема. Тим більше видалення було абсолютно на надуманих підставах. Тому, якщо хтось має певні можливості застосовувати американський фактор, тому що, на жаль, компанія МЕТА на території України діє, ну, майже як окупант, тому що російська модерація, російські спеціальні підходи, оцінки і тому подібне. І через це виникають проблеми. Якщо хтось має американську таку підтримку, то особливо, якщо це якась корпоративна можлива підтримка, то що це треба використовувати, це допомагає. В моєму випадку це виявився абсолютно єдиний варіант, який повернув мені можливість користуватися Фейсбуком. У Телеграмі таких речей нема, такі речі починають появлятися все частіше в Інстаграмі і в Ютубі. Тому проблеми є. Просто маленька річ зараз. Чи можна з цим якось боротися? Не знаю. Ми є учасниками українського права. Я думаю, що тут треба координувати наші зусилля з діаспорою, яка підтримує Україну, дуже добре підтримує і в питанні збройної допомоги, і у лобіюванні наших інтересів перед своїми урядами. Напевне, треба шукати допомоги в діаспори і стосовно саме інформаційної війни. І щоби саме з Америки, не з України, мають іти оці подання, можливо, позови, можливо, пропозиції до американських корпорацій, в яких буде передбачено жорстке відстоювання про зняття так званих тригерних слів, тому що вони є частиною мови, вони є нормою, вони не є якимось там закликом якоїсь ненависті. Більше того, з моменту атаки на Україну Facebook, оскільки це американська компанія, вона не могла противитися американському основному політичному тренду, була знята проблема застереження щодо того, що там можуть бути заклики щодо вбивства росіян чи Путіна. Ну, мова йде про війну, мова йде не про тероризм, мова йде не про якісь особисті розправи, і тому це було нормально. А от зараз ці речі знову повертаються. І тому я бачу єдиний вихід. В Америці є дуже сильна юридична спільнота. До речі, для волинян, я думаю, теж можна шукати тут підтримку, тому що спільнота правників, які є родом з Волині, теж дуже потужна в Сполучених Штатах Америки. І шукати, можливо, через них, перше, підтримку по кожному окремому випадку, коли відбувається незаконне блокування, друге, про зміни певних правил і видалення певних конкретних слів, за які починається блокування. А на сьогоднішній день, ну, я просто стараюся не вживати певної групи слів. Рашисти можна, московити можна, москалі, москальня, русня, на превеликий жаль, за це блокують одномоментно, причому автоматично. Доки ми не діб'ємося зміни правил гри, доти такі речі будуть. Але основне, чим займаються в тому числі і мої друзі, вони стараються дотиснути компанію МЕТА, щоб нарешті там була припинена російська модерація. На Росії компанія МЕТА визнана терористичною організацією. При тому всьому, на превеликий жаль, саме Росія задає тон на колишній пострадянський чи там постсоціалістичний простір. Ну, це є повним абсурдом. Мені просто, оскільки в мене тільки 2 дні, як відновився Фейсбук, зараз критикувати Цукера не дуже випадає, але насправді я переконаний, що там ще агентурна проблема, що там дехто колись був завербований в Москві, оскільки основні гроші на створення корпорації Фейсбук пішли з Москви. І що через Мільнера? Мільнер вже відмовився від російського громадянства і порвав з Росією, але є там такий мільярдер Вексельберг, і от через Вексельберга відбувається, мені здається, досі дуже серйозний вплив на Фейсбук. Зламати цю ситуацію, на жаль, ми з України не зможемо. Єдине, хто може це зламати, це дійсно українські правники в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що нам всім треба звертатися до них, щоб вони почали цю, ну, принаймні для початку дискусію, а далі, можливо, і певні юридичні дії. Тому що, ну, свобода слова має бути. Не може бути ситуації, коли ви атаковані, коли вас убивають. Ті, хто вас вбивають, можуть повсюджувати тексти ненависті, тексти з закликами до геноциду, а ви не можете навіть на це якось реагувати.
Пане Тарасе, ще декілька слів про Твіттер, адже донедавна от всі нас переконували, що Твіттер – це справді така мережа, де Ти бачиш те, що хочеш бачити, ніхто тобі не модерує. А тепер от останні дії Ілона Маска, те, що він за гроші буде верифіковувати акаунти, ну це можна ж, хто має гроші, той верифікується, це може Пригожин легко робити з Путіним.
Знаєте, тут поки що ще я б не шукав велику зраду. Насправді верифікація – це та синя галочка, яка дає просто офіційний доказ, що це є верифікований, підтверджений аккаунт там конкретної людини, особливо публічної людини, для якої це важливо. Такі самі речі є і в Фейсбуці. Я, до речі, рік пробував добитися, так і не добився верифікації свого аккаунту, хоча я їм і паспортні дані відсилав, і плюс, ну, навіть формально за законами України чи Америки я є публічною постаттю і маю на це право, але це ігнорувалося. Я до цього ставлюся з байдужінням. Насправді це просто нове нововведення дасть можливість вносити більше хаосу, більше фальшивих акаунтів під прізвищами публічних осіб. Я думаю, що це з часом відміниться і, можливо, гроші і будуть дерти, але вже принаймні верифікація буде йти не настільки безглуздо, як це зараз пропонується. Що стосується Ілона Маска, я би тут не шукав таких серйозних загроз у російських впливах, в тому, що я бачу. Мені здається, якраз по Цукербергу ті загрози є набагато більшими. Ілон Маск, знаєте, тут є два нюанси. Перше, Ілон Маск занадто близький до трампійського середовища, та й викуповування Твіттера, мені здається, там основна причина – це зробити так, щоб вивести з бану самого Дональда Трампа і вернути його і всю компанію назад у Твіттер, і зробити для них там дуже і дуже такі легенькі, зручні правила роботи, щоб їх не банили за ті речі, які банять всіх інших. Оце, мені здається, єдине, що там є. На жаль, Ілон Маск трохи забагато перебував у середовищі трампістів, забагато наслухався страшилок і почав в них щиро вірити. Я не бачу Ілона Маска такої залежності від московитів. Більше того, на початку війни він реально дуже серйозно допоміг Україні. Давайте будемо щирі, він продовжує допомагати Україні. Нехай менше, нехай не з такою охотою, але коли наші чиновники, особливо наш посол, вже колишній посол в Німеччині, чи там наші певні представники громадського сектору, ну, жахлива абсолютно поведінка, вічно з матюками, з брутальністю, там така є Меланія Подоляк, права рука у Притули Сергія. Ну, слухайте, хай би він підбирав, він уникає мату, він старається говорити українською чистою прекрасною мовою, а його права рука без мату двох слів не може сказати. Ну, звичайно, її мама у Львові була колись депутатом Верховної Ради, вона у Львові ініціювала, от вся Волинь сміялася тоді зі Львова, знаєте, завжди ж такі трошки кпини є між волинянами і львів'янами. Ну, є така історія. Я пригадую, як волиняни мені завжди казали, коли львів'яни казали волиняки, а волиняни відразу відповідали, а ви львівці.
І от волиняни дуже кпили, коли саме матері Меланії Подоляк у Львові запустила тренд «Львов говорить по-русски». Ну, її доця обливала Ілона Маска дикими, найбрутальнішими матюками московськими. Ну, мені здається, що до людини, яка нас підтримала дуже серйозно, треба десь стриматися і треба, ну, просто вказати людині, що вона робить дурниці, помиляється неправильно. У Ілона Маска є інша загроза, але вона для нас не є суттєвою. Ілон Маск має корпоративну залежність від китайського бізнесу, від своїх китайських інвестицій. І там для Америки це буде проблема. І коли ми побачили недавно, після заяви Ілона Маска по Україні, появилася заява з певних офіційних органів Сполучених Штатів Америки, що вони перевірять там нормальність, лояльність, добропорядність Ілона Маска і його корпорації, то це не було зв'язано з його заявами про Україну, це було зв'язано з його прокитайською політикою, тому що Китай для Сполучених Штатів Америки є дійсно реальною загрозою. І Ілон Маск не від Москви, точно не від Москви, а саме від Китаю може бути залежний, що і тривожить Сполучені Штати Америки. Тому якраз у випадку Маска і у випадку Твіттера я би зараз не шукав проблем, там просто буде дуже багато хаосу, який завжди приносить отака дуже, знаєте, незграбна і нахраписта структура, яку називають в Америці трампістів. От вони туди ввійшли, і, на жаль, Ілон Маск їм дуже і дуже від них психологічно залежить. Але, ну, на нас це особливо серйозно не вплине. Тому я думаю, що те, що зав'язано Сполучені Штати Америки, нам просто треба навчитися там працювати і не шукати ворогів там, де ворогів нема. Оте, що про Маска було. А що стосується по Facebook МЕТА, ну, треба шукати підтримку наших колег там. Знаєте, остання фраза. Мене найбільше тривожить не то. Мене тривожить то, що абсолютно в антиєвропейський спосіб оформлений закон про медіа Верховною Радою України, який протягують там Потураєв, там інші, він дуже багато в чому нагадує принципи, які сьогодні закладаються в законодавстві Російської Федерації. В ньому закладена розмита позиція щодо електронних медіа. Там нема чітких визначень, але це означає, що якщо це є масове, от що таке масове? От в мене в Facebook написано, що в мене там 98 тисяч читачів. Зрозуміло, що тих 98 тисяч, може, мене читає там 500 тисяч чи там 2 тисячі, але є отакий фактор. Так в мене є масова інформація, якщо це більше, ніж на обласному рівні, там якесь там обласне телебачення чи обласна газета має читачів, напевне, масове. І в такому випадку мене можна перекривати, мене можна блокувати. Тепер повертаємо свою голову туди, куди тільки плюнути треба, в бік проклятої Богом і людьми Московії, і бачимо там саме такі норми законів.
Там в такий спосіб блокують електронні засоби масової інформації, там блокують акаунти, там блокують будь-які можливості появи вільної думки. І те, що українська влада дуже активно пробує передирати рашистський досвід цензури відвертої, мене тривожить, тому що на сьогоднішній день, скажімо, цілий ряд там телеканалів, які працюють як YouTube-канали, вони не підпадають під якісь можливості політичної цензури. А в Україні введена політична цензура. Ну, от, скажімо, там три канали патріотичні заборонені реально для публічного нормального доступу. Треба шукати до них доступ. Можна, нема перекриття повного. Але це є саме не військова, а політична цензура. Створення телемарафону. Ну, слухайте, наші партнери з Європейського Союзу вже криком кричать: припиніть це. Це є цензура, це позбавлення можливості отримати доступ до інформації. Причому, ще раз кажу, не воєнна цензура, яка має право на існування, а саме політична цензура. І паралельно до неї, коли знайшлася віддушина, коли можна працювати через YouTube тощо, нам пробують через цей закон, поки що розмито, нав'язати російську норму, яка може створити той самий прецедент, коли неможливо буде отримувати інформацію навіть незалежними певними технічними напрямками і джерелами.
Так, ми неодноразово говорили про проєкт цього закону і сподіваємось все-таки, що його не ухвалять в такому вигляді, який він є. Але ми хочемо з вами ще поговорити про останню заяву Папи Римського Франциска, де він знову хоче помирити росіян і українців, каже, що він читав Достоєвського і
Захоплюється гуманізмом російської нації.
насправді росіяни не такі жорстокі. І вже навіть Оксана Маркарова, посол України у Сполучених Штатів Америки, відреагувала на цю заяву. Каже, що неуважно читав Достоєвського папа Франциск. Що ви можете сказати з цього приводу?
Отак. Ну що я можу сказати? Я дуже надіюся, що наступний папа латиноамериканець буде через 2000 років і не раніше. На превеликий жаль, на цьому папі лежить певний відбиток, який мав в момент, коли людина виходить, на рівень ближче до Бога, мав би бути знесений, зметений, а він у ньому далі живе. Його упередження національні, регіональні. В Аргентині ненавидять Великобританію. Ну, Фолклендські острови і давня історія. Ненавидять просто до крайнього тупіння. І коли Британія когось підтримує, аргентинець автоматично починає ненавидіти того, кого підтримує Британія. Та саме ставлення, може, чуть-чуть менш чітко акцентоване до Сполучених Штатів Америки і тих, кого підтримує Америка. І лівацтво. Відверте лівацтво, яке проглядається у папи, ну, воно просто аж світиться, що багаті – це погані, бідні завжди хороші і тому подібне. Ну, насправді, Кому приніс зараз цими заявами папа шкоду? Мені здається, католицькій церкві і українським католикам, обом конфесіям, і греко-католикам, і римо-католикам. Тому що, ну, піддає їх під критику незаслужену. Ми всі, ну, це сам греко-католик, ми відкидаємо ті твердження, ми говоримо, що це неприпустимо. Ми нагадуємо рішення Другого Ватиканського собору, який чітко розмежував, що коли папа Римський говорить у справах віри, його тези є непомильними, їх церква, принаймні католицька, повинна сприймати повністю. Але коли папа Римський говорить про що завгодно інше, це його особиста думка, і говорить не папа, а громадянин, ну колишній принаймні громадянин Аргентини, прізвище, ім'я там таке, то вже не пригадую, як його звати, в статусі там священника кардинала і тому подібне. Але, на превеликий жаль, ну, шкоду це буде далі нести. Що стосується самого папи, ну, мені здається, він вже просто, його вже не виправити. Папа Бенедикт, коли відчув, його попередник, коли відчув, що в нього починає бути, ну, скажімо так, старість, вона приносить іноді певні маразматичні ознаки, і це нічого страшного. Добре, коли людина починає це розуміти, розуміти наслідки. Папа Бенедикт, коли зрозумів, що він стане обузою, а не підтримкою церкви, моментально попросив про відставку свою, відхід з папства, і після того було обрано папа Франциска. Папа Франциск давним-давно перейшов за немудрістю своїх тез те, що могло тільки появитися, ще не появилося в папи Бенедикта, чисто вікове. І, на превеликий жаль, він навіть і досі не думає, що він шкодить церкві, він шкодить справедливості. Ну, що поробиш? Як кажуть, на то нема ради. Добре, що в даній ситуації цей папа не має політичних впливів. Він їх втратив в західному світі. Сказати, що він може так, як було, пригадуєте, під час Карибської кризи, коли папський престол зіграв ключову роль для того, щоб знайти спільне порозуміння між США і Радянським Союзом, цей папа не зможе. Він не має довіри вже на Заході, причому він не має сам довіри до Заходу, і тому він не буде таким посередником, бо якби він поліз цим посередництвом, для нас були би проблеми. Тому що це би Росія використовувала по повній програмі. А так, ну, це тільки певна дискредитація, на жаль, Ватикану, і мені дуже сумно, тому що двохтисячолітня історія католицької церкви заслужила на те, щоб її не поплюжили таким примітивізмом. А оця історія, знаєте, я тут до іншого відскочу, тому що оце все бажання помирити, розказати, що русські не такі плохі і все інше, ну, це є від вузьколобості, упередження і лівацтва. Але коли він починає розказувати про велику руську культуру гуманістичну, ну, мене шлях бере. От я сьогодні теж в одному там записі для YouTube каналу Дмитро Ньюс, я просто згадав на цю тему. От Того ж самого Достоєвського «Преступление и наказание», величие русской души. Студент Раскольников раптом задумався, чи тварь ли я дрожащая і право ли я имею. І для того, щоб перевірити, чи має він право, чи тварь ли он дрожащая, він пішов не революцію робити, не волонтером якимось там працювати, там народником, піднімати народ, навчати людей грамоті. Він взяв сокиру і пішов убивати старушку. Оце і є велика руська література. Беремо, ну, «Війна і мир», ну це імперський твір. Русское оружие, перемішане з розпустою, з усім. Ну, Росія, повна Росія, нічого гуманістичного світового там нема. Беремо «Воскресіння». Маленький, молодий збаламошений панич зґвалтував там чи звів там дівчину кріпосну, вона стала повією і, ставши повією, десь убила свого клієнта, а він раптом стає там ним присяжним в суді присяжних, і її судять за це вбивство, він там роздумує, а як же вона опустилась. Це велика гуманістична культура, вибачте, це є дно, це є найнижче дно, яке можна придумати. Дивимося ту ж саму Анну Кареніну. Ну, була нормальна жінка, щось в неї не склалося. Російський побут не передбачає спокійного нормального розлучення, спокійного відходу, спокійного життя, не урівноважує жінку, твір, який принижує при цьому цю жінку, але підтримує її як повію, і як вона в кінці кінців, не знайшовши якоїсь там підтримки собі, кидається під поїзд. Що хорошого несе цей твір? Я можу навести, господи, а Пушкіна взяти, інших, взяти сотні творів. І в російській культурі культивується, ну що, убивство, розпуста, яка представляється як щось високе. Браття Карамазови, господи, возвеличення розпусти на якомусь там рівні і тупості і всього. Ну, я можу зрозуміти, що це є, якщо треба зрозуміти, хто такі русські ізнутрі, напевне, треба прочитати всього Достоєвського. Якщо у вас не поїдуть мозги після того, як папа, якщо він дійсно прочитав Достоєвського, я думаю, в нього відбулися дуже серйозні проблеми психічні після такого. Але для того, щоб зрозуміти руську душу, Достоєвського прочитати треба. Але після того треба дуже добре зрозуміти, що це є антитеза до цивілізації. Достоєвський, те, що він пише, це антицивілізація, просто анти. І вся російська література – це є антицивілізація. Коли нам нав'язують, що без російської літератури не може бути світової, ні, з російською літературою не може бути світової цивілізованої культури. І от, на превеликий жаль, є велика кількість людей, які живуть в оцих тезах, оце, знаєте, така мантра, вона вчіплена, за неї вхопилися, її повторюють. Нація Толстого, Достоєвського. Проста, дуже просте питання для Папи Римського. Христос, євангелисти вчили. Їхнє вчення привело до створення церкви. Церква Христова, яка проповідує мораль, не убий, не чужолож, інші речі. Мабуть, якщо ця мораль правильна, якщо правильна релігія, якщо вона веде до зростання людства, а не до хаосу того всього, знаєте, низинного, це значить, що це вчення дуже хороше. Література, якою є Євангеліє, є дуже хороша, правильна. Російська література привела до убивць, Гвалтівників, мародерів, націю алкоголіків. Їх виховали на Достоєвському, Толстому, там, Пушкіні, Лермонтові тощо. Дивимося за наслідками. Якщо наслідком цієї літератури став цей народ, який 86% при опитуваннях кажуть, що вони підтримують війну, убивства, зґвалтування, какую бы страну еще залезть, то в мене питання, а на біса потрібна література, яка виховує таких потвор? А вона реально виховує потвор. Ну от, ще раз кажу, якщо папа не тільки заголовки і оцю тезу великої руської літератури, а насправді читав Достоєвського, мені здається, воно йому, на жаль, зашкодило. Для нас єдине, остання фраза, плюс. На щастя, на сьогоднішній день папа себе достатньо дискредитував для того, як людина, щоб до нього не прислуховувалися. Його хіба слова можуть використовувати для своєї пропаганди рашистські якісь там пропагандисти. Він не може зашкодити Україні своїми тезами взагалі ніяк. Він тільки зашкодить двом церквам – греко-католицькій і римо-католицькій. І це сумно.
Та якраз можемо поспівчувати всім греко-католикам та римо-католикам і України, і світу з таким папою. Дякуємо вам, пане Тарасе. Політичний експерт Тарас Чорновіл був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Всього доброго. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!